Вітаю вас, друзі! Розглянемо з вами задачу на тему конус. Знайти площу бічної поверхні конуса, висота якого дорівнює 18 см, а осьовий переріз є правильним трикутником. Отже, нам даний конус, висота якого КО дорівнює 18 см. Далі мова йде про осьовий переріз. Осьовим перерізом є трикутник, дві сторони якого це твірні конуса, а третя сторона це діаметр конуса. От якраз трикутник АБК і є таким трикутником, він і є осьовим перерізом конуса. За умовою задачі цей трикутник рівносторонній, тобто сторони АК, КБ і АБ рівні. Такі задачі розв'язуються, починаючи із запису формули, з аналізу формули для знаходження шуканої величини. У нас S бічне. Формула P, R, L. R – це радіус цього конуса, АО, а L – це твірна цього конуса АК. Ні тої, ні тої величини нам з умови задачі невідомо. Отже, задача зводиться до того, щоб знайти радіус і твірну, або відрізок АО і відрізок АК. Оскільки КО висота, то вона перпендикулярна до площини основи конуса. Це означає, що вона перпендикулярна до будь-якої прямої, що лежить в цій площині, тобто до АБ також. Отже, кут АОК прямий і трикутник АОК прямокутний. Напроти прямого кута розміщена гіпотенуза, а це в нас катет, який треба знайти, а це в нас катет, який нам відомий. Розглянемо кут при вершині А. Оскільки трикутник рівносторонній, всі його кути дорівнюють 60 градусів. Тобто кут А 60 градусів. Отже, ми маємо гострий кут цього трикутника і один катет відомий. Використаємо співвідношення синуса для знаходження гіпотенузи. Пригадаємо з вами правило. Синусом гострого кута прямокутного трикутника називається відношення протилежного катета до гіпотенузи. У наших позначеннях це синус кута А дорівнює протилежний катет ОК розділити на гіпотенузу АК. Звідси ось нам треба знайти цю величину. Отже, АК дорівнює ОК розділити на синус кута А. Чому саме так? Ми можемо це розглянути як пропорцію синус до одиниці, як ОК до АК. Добуток крайніх дорівнює добутку середніх. Це величина невідома, отже, середнє множимо і ділимо на відомий крайній член. Дорівнює. Підставляємо значення з умови задачі. ОК, висота 18, розділити на синус 60 градусів. Це ми з вами знаємо із властивостей рівностороннього трикутника. 18 розділити синус 60 градусів дорівнює корінь з 3 на 2. Це значення для окремих кутів тригонометричних співвідношень. Повторити цю тему ви можете, перейшовши за посиланням, вказаним в описанні цього відео в розділі «Пов'язані теми». Дорівнює. Отже, ділимо ці два дроби. Для того, щоб поділити, треба перемножити перший дріб 18 перших на дріб обернений до другого 2 розділити на корінь з 3. Позбудемося відразу ірраціональності у знаменнику. Для цього знаменник перемножимо на корінь з 3 і чисельник перемножимо на корінь із 3. Одержимо 18 множити на 2 множити на корінь із 3. Розділити корінь з 3 на корінь з 3 – це трійка. 3 і 18 скоротимо на 3 – 6, 1. Одержимо 6 множити на 2 – 12, корінь із 3 сантиметрів. Це ми знайшли з вами гіпотенузу АК. Гіпотенуза АК – це твірна. Отже, L дорівнює 12 корінь із 3 сантиметрів. Тепер знайдемо оцей катет, який є радіусом. Оскільки катет лежить напроти кута 30 градусів, то він дорівнює половині гіпотенузи. Отже, радіус дорівнює АО дорівнює АК розділити на 2. А К ми вже обчислили. Ось воно. 12 корінь із 3 розділити на 2, скоротимо на двійку. Одержимо 6 корінь із 3 сантиметрів. І залишилося підставити одержані значення у формулу. S бічне дорівнює π множити на радіус, це 6 корінь із 3, і множити на твірну, це 12 корінь із 3. Одержимо 6 множити на 12 – 72, множити на 72 і множити корінь з 3 на корінь з 3 – 3 дорівнює 72 множити на 3 – 216 пі сантиметрів квадратних. На цьому задачу розв'язано. З вами був Василь Васильович. До зустрічі на наступному уроці.